Друзі, добрий вечір. Сьогодні такий день був насичений, більше морально виснажений, чим фізично. І оце увечері тільки вправилася вже півдесятого на дворі, вже, он, бачите, вікна, темно, ніч на вулиці, тільки зайшла в хату. І приготувала собі пересаджувати кімнатні рослинки, деякі тут черенки поприймалися, корені попускали. Хочу зробити таке маленьке вам відео. Пересадила свій гібіскус, я показувала у відео, як він у мене гарно цвів. Хоч він і маленький, але квітка була велика, розміром як пів оцієї рослинки. Дуже велика і гарна. Оце такий горщик я знайшла там, у мене є там невеликий такий склад з непотребу, <laughs> там у мене і горщики деякі, там камінці, земля, ну все. Ось, знайшла горщик такий гарний і пересадила сюди оцей гібіскус. От, достала свій аспарагус, друзі, який я показувала взимку, сіяла отак на руку, бо він такий прозорий. Оцей аспарагус я сіяла взимку, оце він досі такий маленький, ніяк не почне рости. Хотіла його пересадити, але дивлюся, що коренева ще не заповнила цей стаканчик, тому, мабуть, ще він посидить у цьому стаканчику. А це вже в мене всі череночки, традісканції, отака от зібрінка і отака в мене рожева традісканція. Вже всі попускали корені, зараз буду висаджувати. Це два листа з моєї глоксинії, от, з голубого колокольчика. Пустили корені, це ж посадила. Це в мене вже будуть такі на продаж, тому що в мене є такі вже рослинки. І нарешті пустила, мій восковик пустив корені. Я довго чекала, довго, бачите, він довго пускав корені. Місяця два, мабуть, стояв, я вже й не надіялася, ну, вроді не гніє і нічого, і нічого не дає. І хочу його підсаджувати до свого того великого. Я хочу, щоб було десь три кущі в одному горщику. Вони тоді дуже гарно виглядають. Друзі, позавчора посіяла, верніше поставила проклюнутися сімена огірків. Як завжди поставила оцю, оцей парничок. Я вже показувала, у цьому парничку це для мікрозелені. Дуже швидко проклюваються. Оцю підложку я намочую Ложу сімена і бризкаю, дуже гарно так водичкою бризкаю. І оце дивіться, позавчора тільки поклала, а завтра буду висівати. Не знаю, якщо сьогодні вспію, бо завтра на роботу треба відпочивати вже. Хотіла в стаканчики їх. Ну, а потім думаю, якщо не вспію, то завтра прямо в землю і під баклажки поставлю. Отак гарно вони проклюнулися у цьому парничку. Ще покажу добриво Осмокот. Я перший раз пользуюся цим добривом, яке закладається прямо в землю, туди, де пересаджуються рослинки. Це мені подруга привезла з Польщі. От, я ніколи не, не пользувалася таким добривом. Ну, буду надіятися, що воно діє, це добриво. А завтра приїду з роботи, друзі, і навідаюся на свій балкон, і де вам щось покажу ще. Друзі, невеличка така перерва, до мене завітала внучка моя. І дивіться, кого вони собі, як кажуть, ну, спасли вони його. Його собаки хотіли, хотіли задрати, бачите, маленьке більча. І як його назвали? Кароліна, як його назвали?
Дерек.
Його назвали Дерек. Дивіться. Воно манюні, купили йому молочну смесь, і воно їсть молочну смесь. Держи Боню, щоб Боня. Дивіться, яке гарнюньке, <laughs> мале. Божечки, гляньте, воно менше, ніж моя рука. Таке маленьке, воно постійно собі іще якесь кубло. А сьогодні знайшли ще одне більча, ну не вдалося його спасти.
З висоти упав великої.
Мабуть, з висоти упало великої, мабуть, жара була. У нас так спекотно, друзі, у нас до сорока одного градусу на сонці. Сьогодні дивилася на градусник, невозможно вийти на вулицю. І оце манюньки, бачите, його підсаджували на дерево, думали, що мати прийде за ним. Ніхто за ним не прийшов. І сутки сиділи з ним біля дерева, і так воно і залишилося у них, <laughs> де воно прячеться, манюні, гарнюньке. Отакий житель манюнький появився у моєї онучки. Він постійно, постійно з ними. У них ще є великий попугай, і попугай теж цікавиться цим більчатком. Підходить до нього, інтересується, і собачка мала теж інтересується. Бачите, він постійно іще собі якесь кубло, а що цікавиться там. І Боня теж цікавиться, да, Боня? Скажи, як цікаво, що там робиться без мене. Отаке чудо, друзі, у нас появилося поповнення в нашій сім'ї. <laughs> Отак. Ось так, манюнький, <laughs> манюнький. Королюша його постійно носив в сумці в манюні, і він постійно там сидить у цій сумці і не хоче вилазити. Манюнький ще. Їсть молочну смесь, почитали в інтернеті, що йому можна. І дають йому, купили йому дитячу молочну смесь, і він їсть молочну, а, молочну суміш. Пробачте. А це таке дитятко. Іди сюди, іди. Ну давай подивимося на тебе і все. Я відключу камеру. Давай. Покажись, яке ти гарнюсіньке. Боже, який ти гарнюсінький, який ти манюсінький. <laughs> О, хорошая. Дитё. Ну, дитё манюня. Все, друзі, на цьому пока. Друзі, як ви здогадалися, бо на вулиці світло, то я відео продовжую знімати е, наступне, наступний день. Оце заїжджала внучка моя, е, я показувала, яку білочку вони підібрали. Собаки там ганяли її, вона манюня така, господі, вони, мабуть, би її загризли. Ну, слава Богу, <laughs> головне, щоб вийшло її викормити, щоб вона їла. Ну, вроді щас їсть. Оце молочну смесь вона їсть, бо дуже манюня. Оце зараз, друзі, на балконі хочу показати, вже витягнув свою квіточку, мій, мій такий фіолетовий антуріум. Квітка невелика в нього, може і підросте, не знаю, поки дав тільки одну квітку. Друзі, на вулиці так спекотно, що я не можу вам передати. І в хаті дихати нічим. І рослини страждають, і тварини страждають, і ми. Ну, в общем, що тут казати. У мене появилася, хочу показати, нова рослинка, називається перескія. Це вона сімейство кактусових. Тільки кактус е, е, лістовий. І у неї лист дуже з таким гарним забарвленням. У неї тут і рожеве, і жовте, а знизу, бачите, які рожеві листочки. А ствол, на стволику в неї такі невеличкі колючки. Оце я вже неоднократно показувала, коли бігу на роботу. <laughs> Лучше поміняти, мабуть, дорогу, якою я бігу. Бо там стоять жіночки, які виносять іноді щось таке цікаве. Гарненькі такі бувають рослинки. Оце розквітла моя фіалочка, яку я показувала, хочу на ринок, а потім, коли треба її нести на ринок, я стою біля неї і думаю, може її залишити. Ну, в общем, поки ще вона стоїть. І ще, друзі, хочу вам показати, оце по ходу зараз заглянемо на мої хіменеси, зараз буду все поливати. І все одно, хоч і жарко, бачите, ми тут повісили на вікно тіньову сітку, тому що тут трохи жаркувато було рослинкам. А хіменеси, ну, буквально кожен день поливаю, тому що вони починають в'янути і опускати свої квіточки. Оцей жовтенький трошки так, ну, поч-, ну, почувається добріше, ніж отей фі-, фіолетовий. Фіолетовий чомусь такий слабкіший сорт. І пагани в нього такі длінні. От. Може, то ще я не прищипнула у цьому році їх. В тому році я поприщіпувала, бо були більш коротенькі. Ну, длінні теж гарно виглядають. Бачите, вони такі, як ампільний получився він. О-, особливо, коли знизу дивишся на них, дуже гарнюнькі. Оці всі рослинки підростають, які мені давали маленькими черенками. Бачите, які вже кущики. Потім, коли він, вони розростуться, почнуть квітнути, я вам окремо про кожну розповім. А зараз, щоб не затримувати, не забирати ваш час, покажу ще одну рослинку нову, яка в мене з'явилася. Це у мене новенький філодендрон з отаким листям. Отакий у нього листочок. Це е, маленька дітка від філодендрона у моєї дочки я забрала. Я їй віддала великий філодендрон, потім подивилася, що, мабуть, я за ним скучаю. І <laughs> відщипнула собі дітку, і будемо заново вирощувати. У мене таке буває, друзі. Оце вирощую, вирощую рослинку, потім бац, вона виросла велика, я її віддала чи сестрі, <laughs> чи дочері. От, а потім опять беру у них черенок, опять починаю е, їх вирощувати. Оце, бачите, сінгоніум, який я пересаджувала. Дуже гарно почувається. Єдине, у нього почали одмирати старі листя. Я, мабуть, їх потім позрізаю, позрізаю. Зато молоденькі, дивіться, які яскраві листя почали у нього. І мені дуже подобається його лист. Він такий е, різний, ну, гарне така на ньому такі, ну, як цікава, <laughs> будемо казати, цікавий лист. У моєї сестри сінгоніум, він з круглими листями, але з круглими зустрічається частіше сінгоніум. А з таким листям, це у нас був на роботі, я взяла маленький череночок, і, як бачите, він вже розрісся. Йому, мабуть, сподобалася нова земля, от, і він пішов рости. Е, папороті, я щось не можу подружитися з папоротями. Оцей так, вроді, пішов рости, це мені подружка дала, а оцей папороть, дивіться, оце таке нещастя в мене стоїть, і з ним я не можу подружитися. Глоксиня моя вже відцвіла. Як я й дивилася відео, треба зрізати її було до оцих гілочок, які уходять так на, на бокові пагани до цього міста. І от з цього міста почнуть рости новенькі листя. Ну, не знаю, в прошлому році я пробувала, у мене такого нічого не вийшло, нічого не росло з цього міста, тому пробую ще ну, заново у цьому році. Декілька листів я поставила на укорінення. Будуть у мене череночки такі з корнями. Хочу ще одну таку рослинку, бо клубінь, друзі, так і не, ну, не відважилася я розрізати клубень пополам. Ну, так от і все на сьогоднішній день. Отакий невеличкий обзорчик на моєму балконі. Да, ще починає моя маленька красандра квітнути. Оце таку манюньку квіточку, а у неї колір дуже гарний. Такий помаранчевий, світло-помаранчевий колір. І листя таке яскраве, таке блістяще, ну, навіть не яскраве, а будемо казати, блистить листя. Таке гладеньке, блістяще таке листя у неї. Гарна така рослинка. В общем, у мене тут стільки нових діточок різних. <laughs> Потім це буде окреме відео. Вже все так діточки порозросталися, це зніму окреме відео, попідписую все. І потім, друзі, хто полюбляє кімнатні рослинки, потім розкажу. На цьому буду з вами прощатися. Всім пока, до нових зустрічей. Дякую всім, хто заходить до мене на канал. Дякую всім, хто пише мені, дівчата. Я теж з задоволенням дивлюся наших українських блогерів. У багатьох дівчат підписана, і мені дуже цікаво. Дівчата, які живуть на селі, у них такі городи. Я як подивлюся на, на них, <laughs> на їхні городи, і мій город проти їхнього, як кажеться, як така невеличка діляночка. От, а коли починаєш обробляти, то думаєш, да, не завидую я тим людям, це скільки треба і часу, і здоров'я, щоб оце все обробляти. Ну, на цьому завершую своє відео. Всім пока, друзі! До нових зустрічей!